Я міг би нагадати вам про Пабло Пікассо, чий пізній стиль часто характеризують як дикий та експресивний і водночас еклектичний. Його останні роботи стали повною несподіванкою для мистецького світу, але зараз вважаються пророцтвом неоекспресіонізму. Або про Тиціана Вечелліо, який навіть у свої 80 продовжував невпинно працювати, виконуючи замовлення для найвпливовіших дворів Європи. А ще пізніше він пропонував конвульсивні, темні сцени без чітких контурів, як от його остання картина «П'єта», яку він писав для власної гробниці і яка вражає новизною та розкутістю техніки. Або наш Іван Марчук, який залишається активним у світовому мистецькому полі у свої майже 90 років. Або, може, ви згадаєте імена своїх улюблених митців, які в літньому віці залишаються творчими або залишалися творчо активними і навіть пропонували новаторські ходи у мистецтві. Цікаво було би про це прочитати. Пишіть у коментарі.